У попередньому відео я розповів про перші шість матчів в історії протистояння збірних України та Грузії, а у цьому розповім про ще три. Матчем проти Грузії у Києві збірна України розпочинала кваліфікацію на чемпіонат Європи дві тисячі вісім. Це була перша офіційна гра нашої збірної у статусі чвертьфіналіста чемпіонату світу. Тому, очевидно, тисячі вболівальників на ен ес ка Олімпійський очікували від нашої команди лише перемогу. А от скільки саме тисяч вболівальників було на стадіоні, точно не скажу. Я знайшов три джерела. Перше джерело вказує двадцять п'ять тисяч, друге тридцять шість, а третє сорок. Орієнтуючись на відео, моя версія близько тридцяти тисяч. У стартовому складі збірної України вийшов теперішній головний тренер команди Сергій Ребров. Чому я про це говорю? А тому, що для Реброва цей матч став останнім за збірну у якості футболіста. Загалом Ребров зіграв за збірну сімдесят п'ять матчів і забив п'ятнадцять голів. До речі, ось тут у куточку можна подивитись на усі ці п'ятнадцять голів. Також звертає на себе увагу присутність у стартовому складі гравця Шахтаря Сергія Ткаченка, який вийшов на позицію правого захисника. Це був перший та останній офіційний матч футболіста за збірну. Став лайк, якщо не пам'ятаєш такого футболіста. Попри статус фаворита, на початку матчу перевага у нашої збірної, якщо і була, то ледь помітна, а перший небезпечний момент створили гості. На двадцять першій хвилині Давід Квірквелія прорвався по оголеному флангу, обіграв Гусіна та сильно пробив по воротах. Шовковський зумів відбити цей потужний удар, а рефері в це не повірив і навіть не призначив кутовий. Першу небезпеку біля чужих воріт Україна створила після стандарту. На двадцять сьомій хвилині Гусєв ударом головою замикав навіс зі штрафного, голкіпер Грузії Грігол Чантурія врятував свою команду. Проте невдовзі голкіпер уже був безсилий. Після високої подачі Гусєва з правого флангу Шевченко виграв верхову боротьбу у двох оборонців і пробив під перекладину. один нуль Україна повела. Але в лідерах Україна була недовго. Ще до перерви грузини відігрались. Шота Арвеладзе звільнився з-під опіки Гусіна і точно пробив під штангу. До Шовковського претензій немає. Стартовий тиск українців після перерви плодів не приніс, натомість гості змогли уколоти нашу команду. На шістдесятій хвилині Георгій Деметрадзе виконав передачу зі штрафного, яку легким дотиком голови замкнув Шота Арвеладзе. М'яч залетів у ворота точнісінько під дальню стійку. Наші захисники, як модно зараз говорити, стерегли кукурудзу. На щастя, Україна відповіла дуже швидко, за дві хвилини і навіть тією ж монетою. Подачу зі штрафного від Шевченка вдало замкнув Ротань, також ударом головою два два.
Далі це вже була гра на три результати. Грузія могла вийти вперед, якби Деметрадзе замкнув скидку на дальню штангу після подачі корнера. Україна могла вийти вперед, якби успішно завершився цей прохід Шеви. А допоміг Україні знову стандарт, подача кутового і знову результативний удар головою. Третій у матчі у виконанні нашої команди забив Русол. Останні хвилини матчу Україна провела в обороні і зуміла втримати переможний рахунок. Окремої уваги заслуговує цей сейв Шовковського на дев'яностій хвилині. Україна стартувала у кваліфікації до Євро з перемоги над Грузією. Щоб пояснити важливість виїзного матчу проти Грузії, розповім про турнірне становище перед ним. Цей матч був сьомим з дванадцяти для України у відборі. Наша команда йшла четвертою, відстаючи від Франції, Італії та Шотландії. Однак все ще було у наших руках. В України у порівнянні з конкурентами був матч у запасі, а проти Франції та Італії ми ще мали грати вдома. Втрата очок у Грузії значно зменшила б наші шанси посісти одне з двох перших місць, які виходили на Євро. Тоді плей-офф не було, третє місце пролітало мимо. Цей матч транслював телеканал «Інтер» і коментував його незвичний дует.
Я Ігор Циганик і відомий футбольний експерт Савік Шустер.
Перша цікава подія у матчі – це гол. На сьомій хвилині Назаренко подав кутовий. Голкіпер Грузії Георгій Ломая помилився на виході, а Олег Шелаєв скористався цим, відправивши м'яч у напівпорожні ворота. На стійках все ж стояли захисники. До речі, за кілька днів до матчу львівські Карпати, які взяли Ломаю в оренду, вирішили розстатись з голкіпером. Він встиг зіграти за Карпати один неповний матч, в якому пропустив чотири голи. За кілька хвилин автор голу збірної України Олег Шелаєв та грузин Зураб Ментешашвілі зіткнулись головами та отримали нові аксесуари – пов'язки на голову. Далі у першому таймі в Україні гра не йшла, це було видно і по обличчю Блохіна, хоча він рідко буває задоволений. Єдине, що ще встигли створити українці до перерви, це непоганий дальній удар Назаренка. Ініціативу більше проявляли гості, особливо добре їм вдалась кінцівка тайму, коли вони були найближче до голу. Лаша Джакобія замикав передачу з флангу, але пробив над воротами. Початок другого тайму також був за грузинами, вони могли забивати вже на першій хвилині по перерві. Після передачі з глибини перев'язаний Ментешашвілі вийшов сам на сам з Шовковським. Голкіпер відбив удар суперника, м'яч зрикошетив у Ротаня і котився у ворота, але Руслан встиг вибити його в аут. Поступово гра вирівнювалась і в останні двадцять хвилин Україну прорвало на моменти, але не на голи.
На сімдесятій хвилині Шевченко бив у ближній кут, Ломая перевів на кутовий. На вісімдесят другій Назаренко розумною передачею створив вихід сам на сам для Калініченка, але той змарнував нагоду. На вісімдесят четвертій Калініченко вирішив повернути борг Назаренку і віддав м'яч під удар у цій контратаці. Але голкіпер впорався з ударом, а захисник не дав Шевченку зіграти на добиванні. Хто бачив попереднє відео, той без сумніву проведе аналогію з попереднім виїзним матчем проти Грузії. Знову Україна, ведучи у рахунку один нуль, в кінцівці не реалізовує крутий шанс забити другий гол, а після цього пропускає зі стандарту. вісімдесят сьома хвилина, Грузія подає кутовий, і Давід Сірадзе, залишений без нагляду, точно пробиває головою один один. Україна зіграла в нічию і втратила важливі два очки. Це стало початком кінця, кінця наших сподівань зіграти на Євро. Влітку дві тисячі п'ятнадцятого Україна та Грузія вперше зіграли між собою на нейтральному полі. Це був товариський матч в австрійському місті Лінц. В основі нашої команди з'явився один дебютант – Павло Ксьонз. Для Ксьонза цей матч залишився єдиним за збірну. Якщо колись перед вами стоятиме вибір, що цікавого подивитись на вечір, перший тайм цього матчу чи перегони равликів у slow motion, то неодмінно обирайте друге. На двох до перерви команди створили один небезпечний момент – удар волинянина Олександра Кобахідзе поруч з хрестовиною. Всі інші так звані потуги команд в атаці нашої уваги не заслуговують. Інша річ, тайм другий, розпочався він з вражаючого спасіння у виконанні Дениса Бойка. Після блокування удару суперника п'ятою точкою Ракіцького м'яч опинився у Левана Кенії, перед яким був Бойко та сім тридцять два ширини воріт. Наш голкіпер потягнув удар впритул. Цей та ще двадцять чотири крутезних сейви голкіперів збірної України можете побачити у відео, посилання на яке я залишаю в описі. За кілька хвилин перший момент створила Україна. Кравець не влучив у дальній кут після хорошої передачі Сидорчука. Мабуть, це занадто важкий для реалізації момент для форварда, тому він просто почекав на наступний. Захисник Грузії Лаша Двалі і голкіпер Георгій Лорія наварили кашу, яку з'їв Кравець. Це перший гол нападника за збірну. Невдовзі Коноплянка скористався вільним простором, вийшов на ударну позицію, але пробив над воротами. З цього приводу Коно довго не сумував, адже згодом йому вдалося точно замкнути подачу Морозюка і збільшити перевагу у рахунку до двох голів. А ще за кілька хвилин непогано здалеку приклався Рибалка, голкіпер в роботі. Схоже, Україна вирішила, що напружуватись більше не варто, і розслабилась. Грузія це відчула і Ініціативу у свої ноги. З близької відстані пробивав Кобахідзе, його удар встиг заблокувати Ракіцький. На вісімдесят першій хвилині Грузія відіграла один гол. Мате Вацадзе увігнав м'яч у сітку воріт ударом головою. Після цього попотіти довелось Бойку, тягнучись до м'яча після удару Жано Ананідзе. Також за Україну зіграла поперечина, в яку влучив Георгій Чантурія. Гра забудеться, а результат залишиться. Україна перемогла два один. Отже, збірна України зіграла проти збірної Грузії дев'ять матчів, шість виграла, три завершила в нічию і поки що не програє. Про свої очікування від наступного матчу або про що завгодно напишіть у коментарях. Якщо вам цікава ця рубрика «Історія протистояння», то покажіть це своєю активністю, поставте лайк. Якщо це відео набере тисячу лайків, то я зроблю відео про історію протистояння Шахтаря з лондонським Арсеналом. За посиланнями в описі канал можна підтримати фінансово. А я дякую за перегляд, бажаю всім здоров'я, миру і слава Україні!